У неділю в одному із торговельних центрів міста спрацювала пожежна сигналізація. Усіх відвідувачів евакуювали, але згодом повідомили – тривога хибна. Що ж сталося у магазині та чи була пожежа? Далі.
У неділю Суми облетіла новина. У одному із торговельних центрів міста спрацювала пожежна сигналізація. Полум'я відвідувачі не бачили, запаху диму також не було. Втім, працівники магазину перестрахувалися та вивели всіх присутніх на вулицю. Згодом з'ясувалося, тривога була хибною.
Обычно это все происходит, процедура ночью, но так случилось, что вчера была ложная сработка двух датчиков, и, соответственно, система, работающая в автоматическом режиме, дала сигнал на посетителей для того, чтобы покинуть здание.
У міськраді ж про такі перевірки у торговельному центрі не знали. Тепер же обіцяють зробити все, аби така ситуація більше не повторилась.
Це було незрозуміло і визвало деякі питання. Плануємо на цьому тижні зібрати представників цих великих закладів для узгодження плану проведення тренувань та навчань на цих об'єктах.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.